Доброго дня, мене звати Світлана. Я 35 років працювала сімейним лікарем, а тепер на пенсії. Сьогодні я хочу поговорити про дуже гарний фрукт ананас. Він дійсно гарний, нагадує велику шишку з чубчиком таким зеленим. Його батьківщина Бразилія, його зараз там вирощують на плантаціях, до нас привозять. Його в 1493 році, подорожуючи до Карибського басейну, Христофор Колумб побачив і потім вже став відомий в Європі. Спочатку його тушкували, використовували як овоч, а згодом побачили, ну дуже смачний. Це все-таки фрукт, це не овоч. Чим же він такий цікавий? Чому він мене так зацікавив? Там багато вітамінів, багато кислоти, тому його не можна, в кого проблеми з шлунково-кишковим трактом. Він, оскільки тої кислоти багато, то може бути навіть, от коли ми їмо, там на губах може бути алергія, може бути почервоніння, тому кому не підходить, то значить не підходить. І ще чим він зацікавив? Тим, що там всередині, в серцевині, такий у середині ананаса, вона така трошки твердіша, є фермент, бромелайн він називається, він розщеплює білки. І цим він і цікавий, тому що роблять з ананасів ліки, які використовують для покращення розщеплення білків. Тобто, хто здоровий, то воно покращує травлення і чудовий фрукт для схуднення. З чим ще цікава ця серцевина? Вона її, я, наприклад, завжди її викидала, а виявляється, її можна подрібнити на блендері, перемолоти, використовувати для вимочування, замочування м'яса. Воно тоді буде швидко готуватися до, там, що ми там собі плануємо, чи там випікати його, чи там робити ще щось з нього. Тому, ну не знаю, не пробувала, треба спробувати, що нібито дуже такий цікавий від того ефект. Саме найголовніше, що цей фермент у великій кількості, коли попадає в організм вагітної жінки, то може впливати на виношування плоду. Тому багато дуже ананасів, тим паче цих серцевинок, їсти не можна. Він цікавий фрукт, він корисний, для когось корисний, для когось ні. Він не може бути дешевим, тому що він росте від початку і до дозрівання, навіть інколи може рости більше року, а 3-6 місяців дозріває плід. Його транспортувати потрібно, це досить важко, затратно, тому він дорогий, але прикрасити святковий стіл він точно може. Смакуйте ананаси, кому можна, і всього найкращого!